Вітаю! П'ять подій дня, що формують наше майбутнє, двадцяте травня. Це Цибулько Толк. Сім років Зеленського, переходи, переговори і прогноз, який краще не читати, сидячи на валюті. Година Че для Московської церкви. Якось дивно, що коли Зеленський зайшов на сьомий рік свого президентства, сьогодні ж спливає дев'ятимісячний термін, відведений на добровільний вихід із церкви Московського патріархату. Держава із натхненням інквізиції та швидкістю пошти Укрзалізниці нарешті добралась до церковного фронту. Єленський, Віктор Єленський, нагадаю, голова е, служби, яка займається регулюванням духовного життя, рапортує, майже дві тисячі парафій перейшли до Православної церкви України. Найбільше на Волині, Київщині та Хмельниччині. А от у Дніпрі, Одесі та Донеччині переходять так повільно, ніби міркують. А що як москалі в раю буде з печаткою? Найдивніше те, що переходи на Київщині відбувалися найдинамічніше в тих районах, які пережили окупацію. І там, прости господи, священнослужителі У П Ц М П дуже радо вітали окупантів. І це людей так зворохобило, що доходило до судів Лінча, чесно кажучи. Тому що, ну, я неодноразово розповідав, наприклад, про, про настоятеля церкви в Бородянці, де окупанти навіть допитували українців, українських патріотів. Але дивно, бо, по суті, те, що мало би розірвати У П Ц М П під тиском невдоволення українців, дахується політично Банковою. І Банкова все ще притримує для себе цю церковну організацію, прости Господи, для того, щоб використати її на виборах. Тільки з цією метою. І, судячи з усього, вони ще можуть і зіграти на проросійських настроях, які дещо зараз притінені, але вони ніде не поділися. Тому будьмо пильними.
Подія друга – торгпред Качка. Зеленський написав Трампу листа. Так, так, не жарт. Поки ми гадаємо, чи Трамп взагалі вміє читати без телесуфлера, Зеленський по-старому пише листи. Цього разу з проханням про угоду про зону вільної торгівлі між Україною і США. Пряма цитата від Тараса Качки. Нас цікавлять угода з усіма країнами джі сім. Нам бракує США і Японії, якби ще з Австралією, щоб туди переїхати після реформи митниці. Звичайно, іронізую, але в нас є дійсно зона вільної торгівлі з Канадою, наскільки я пригадую, але зараз європейські країни потихеньку починають якось так, ну, повертати можливості торгівельної України в більш регульоване русло. Тобто Європа, яка відкрилася для української продукції під час війни, починає захищати свої ринки, і нам може бути не дуже затишно. Але торгівля із США для нас, ну, дуже, дуже невеличка, вона нічого не формує. Очевидно, Зеленському дуже важливий символічний акт. Найважливіші наші ринки – це Європейський Союз. Це до половини нашої продукції зараз експортується в Європейський Союз або в країни Північної Африки, Близького Сходу. Там наші головні ринки. Третя подія. Держсекретар Рубіо. Війна має закінчитись переговорами. Після телефонної розмови Трампа із Путіним вилилось дуже багато експертних оцінок, дуже багато таких реконструкцій із маленької часточки інформації. Люди розкочегарюють всякі сюжети і оцінюють, хто ж виграв у цій е, дуелі під час телефонної розмови. Так от, по-перше, в Конгресі Рубіо заявив, що Трамп нічого не здав. Не, не, не панікуйте. Е, отже, Рубіо наполягає, що воєнного вирішення немає, а ще санкції діють, але на Путіна, схоже, вони діють як на танк трав'яний чай. Риторика змінилась, тепер головне говорити з Росією, а не перемагати. Звучить як початок чергової мінської історії, тільки цього разу в стилі Made in Florida. Ну, що сказати, нічого не здав, це ще мало, але нагадаю, що, мені здається, сполучена, ну, політики Сполучених Штатів грають в гру дуже відому нам з ігор, наприклад, прем'єра Словаччини Фіцо або, швидше за все, міністра, точніше президента Сербії Вучича, які клянуться в любові до Путіна, а тихенько постачають в Україну боєприпаси. Нагадаю, що Сполучені Штати розблокували поставки іншими країнами, зокрема Австралією, продукції військового призначення американського виробництва. Для експорту такої продукції завжди потрібне погодження. Ну і наступне – санкції по європейській тіньовий флот і світло, но, світло нових списків. Європейський Союз і Британія запровадили нові санкції проти російського тіньового флоту, того самого, що везе нафту в обхід заборон. двісті суден під санкціями, вісімнадцять із них під британським прицілом. А ще в списку англієць, що скуповував кораблі для Кремля. Нічого собі лізинг. Коментар з Лондона. Це порушить військову машину Росії. Ми б додали тільки, не дай Боже, щоб вона їхала дизелем із цих кораблів. Нагадаю, що напередодні відбулися дивні такі обміни жестами уваги. Спочатку естонський, е, морський, естонський морський патруль пробував затримати танкер, е, по-моєму, е, під якимсь африканським прапором, але із цього ж російського тіньового флоту. А потім Росія пробувала затримати танкер грецький, який виходив уже з порту е, естонського із вантажем сланцевої нафти. Так що пікіровочки відбулися. Ну і п'ята подія – долар по сорок п'ять, прогнози з майбутнього, якого ми не чекали. Міністерство економіки презентувало прогнозний курс гривні на двадцять п'ятий рік. В середньому він буде, долар коштуватиме сорок три і три десятих гривень, в двадцять шостому сорок чотири і сім десятих гривень, в двадцять сьомому сорок п'ять і дві десятих, в двадцять восьмому сорок п'ять і шість десятих. На кінець кожного року ще трохи вище. На фоні цього звучить так, ніби нас лякають. Не збирайте доляри, збирайте нерви. І В В П виросте на папері, а от пенсії, зарплати та ціни на каву вже в іншому фільмі. Отже, підсумок дня. Церква під наглядом, ринок під угодами, війна під переговорами, флот під санкціями, а ми всі під доларом. Нагадаю, що Сполучені Штати і європейські партнери, в принципі, погодили на підтримку України десь п'ятдесят мільярдів доларів. Тому золотовалютні резерви у нас не найгірші, хоча на, на вулиці триває війна.